Добрий вечір, шановні колеги. Звуть мене Ольга Полозова, я директор і власник агрофірми «Красногірське» і Красногірського олійного заводу, що на Черкащині. Зараз ми тут коротесеньке відео запустимо. Можемо?
Відео.
Да.
Коротесеньке відео.
Да? Чи далеко?
Оля, перепрошую, вони так само, як і ви, знають, що є ще два спікери до вас.
Тоді почекаємо, правда ж?
Це мої секрети. Це все зараз буде.
М?
Технічні питання вирішуються достатньо швидко в сьогоденні, але вони завжди є, що цікаво.
Головне, що вони вирішуються.
Тільки так.
Ну, це те, що я вже сказала. І коротесенько про нас. Працює, під, працюють наші підприємства із дві тисячі одинадцятого року. І з останні три роки я працюю там директором. Банк землі, тут ми трошечки перебільшили, написали дві тисячі, ну, тисячу вісімсот п'ятдесят гектарів. Дійне стадо чотириста голів дійних і вісімсот зі шлейфом для тих, хто в темі. Виробляємо органічну олію, яку експортуємо в країни Європи, США, Канаду, і маємо власну лінію розливу. Працює на двох підприємствах у нас близько ста п'ятдесяти осіб. А, так, далі. Минулого року, коли я була гостем OkAgro і сиділа в залі, отам серед вас, я думала, що славно було би на наступний рік приїхати і розказати про тваринництво як певну диверсифікацію в агро, бо переважно всі говорили про обробіток землі. Пройшов рік, я тут, і не так сталося, як гадалося. Сьогодні не про корови, а про рейдерство. І слово рейдерство в моєму виступі прозвучить сьогодні багато разів. Отже, розкажу вам історію захоплення, історію боротьби проти рейдерського захоплення, яка, на жаль, сьогодні вже стала реальністю для багатьох українських бізнесів. Що важливо? Хибно думати, що рейдерство стосується малих, невідомих об'єктів, підприємств або безіменних ділянок. Насправді це не так. Сьогодні рейдери агресивні, нахабні і ненаситні. Вони атакують будь-що, що їм подобається. Парадокс. Парадокс в тому, що до рейдерства ти шанована людина, ти платник податків, власник бізнесів. І одразу після е, Ти змушений доводити це. Ти, а не негідники, тому що документи всі в них. Вони вже мають право власності на все твоє. Отже, сімнадцятого березня цього року в центрі України під час війни наше підприємство стало об'єктом зухвалого рейдерського нападу. Група невідомих, озброєних чоловіків, дуже агресивно налаштованих, до речі, увірвалися на підприємство, зігнали всіх працівників до кімнати, відібрали мобільні телефони. А на підприємство привезли свого директора, свого юриста, свого бухгалтера. Тобто в них був величезний намір взяти в управління наш завод. А під селом уже в ряди стояли вантажівки і маніпулятори готові вантажитись. А для того, щоб передати вам атмосферу, ми покажемо коротесеньке відео того дня. Насправді воно дуже коротке, тому що негідники розбили серверну кімнату і що вони зробили? Знеструмили всю будівлю. Включимо? Ну, це якраз був той момент, коли вони знеструмили будівлю. Е, цей день викликав страх серед наших працівників і їхніх сімей. Нам довелося вступити у боротьбу не тільки за наше майно, але й за нашу безпеку та право вести законний бізнес. А злочинці готували свою схему довго, більше шести місяців.
Підробили першу довіреність так, згідно якої кінцевий бенефіціарний власник, увага, відступив право власності на деяку пані. Далі ця пані, в свою чергу, відступає своє право власності іще п'ять разів п'яти іншим людям, п'яти чоловікам, яких ми далі назвемо фунти. Фунти – це підставні особи, хлопці із сірої зони, непідконтрольних територій. Серед наших один був навіть такий, який тільки відсидів. А три нотаріуси в різних містах – Київ, Полтава, Дніпро. Державний реєстратор. На хвилиночку, державний реєстратор – це реєстратор, яка з нашого району. Вона періодично робила реєстраційні дії для нашого господарства. Вона знає мене, знає нашого юриста. Ну і забігаючи наперед, сьогодні ця людина вже без ліцензії. Тобто вона чітко розуміла, що вона робить. Тому що е, за півдня п'ять реєстрацій з інтервалом у двадцять хвилин, ну, розуміємо. Так, до речі, одна з реєстрацій оформлюється також і на Кіпрі. Одна серед оцих п'яти, місцевим нотаріусом, кіпріотом. Як виявилося, це для того, щоб потім затягувати час, якщо і коли справа дійде до суду. Словом, дуже якісний план і гарна його реалізація. І от тут би я мала розказати про причини. Можна трошечки тихіше, да? Всі три роки з того часу, коли я сама стала керувати підприємством після звільнення найманого директора, ми розгрібали наслідки укладених аграрних розписок. Аграрні розписки були укладені із черкаським бізнесменом і підприємцем, політиком. Вже й до краплі сплатили всі ті е, кошти, які були внесені на рахунок господарства, і е, різні і індексації, і недоотримані вигоди. Ну, все, що можна, все вже проплатили, програвали всі суди. І все одно наш аграрний друг час від часу придумував новий привід і новий суд. Але разом з тим, підкреслюю, фактичних юридичних підстав, передумов для рейдерства не було. Ні конфліктів між власниками, ні кредитних боргових історій, ні проблем зі статутом. Тут все було в порядку. Лише величезне бажання негідників заволодіти чужим. А в будь-якому випадку підприємства працювали і працювали успішно. А це означає, що кожне успішне підприємство є під прицілом групи осіб, які мають доступ до чорних нотаріусів, до реєстраторів, правоохоронних органів і влади.
Так, наші перші кроки. Перше, що ми зробили, це звернулися до поліції. До поліції і місцевої влади. Оперативно спрацювали е, і місцеві поліцейські, і народний депутат від нашого округу Віталій Войцехівський, тому що рейдерство сталося в п'ятницю ближче обіда, а в понеділок він уже з трибуни Верховної Ради про це говорив. Тобто це була, безумовно, дуже значима підтримка мене і моїх підприємств. А другий – обов'язково звернутися до суду з позовом про накладення арешту. Я, в принципі, це вам розказую, дай Бог, щоб нікому з вас це ніколи не знадобилось. Але послухайте. Позов про накладення арешту на рухоме і нерухоме майна, майно підприємства для того, щоб запобігти швидкому виведенню засобів та укладенню договорів, а також фізичному вивезенню майна за межі підприємства. Ну і третє. Третє – це максимальний розголос. Тут всі доступні майданчики підійдуть, знадобляться, згодяться. Підключайте знайомих, близьких, друзів, всіх, кого можете. І от зараз, озвучивши усі ці кроки, я правда не знаю, що із цього було от саме важливе. Е, порада. Робіть усе швидко, оперативно і гуртом, щоб в короткий час бути максимально ефективними. В нашому випадку величезну роль відіграв колектив. Це люди, які першими прийняли удар і згуртувалися максимально, щоб дати відсіч. Да. Завдяки цим людям всі озвучені кроки вище стали можливими вже в перші години рейдерства. Тобто все, що я назвала, воно відбулося іще в п'ятницю. Так. Згуртованість, небайдужість і віра в справедливість – це не пафосні слова. Це фундамент. А де беруться в колективі такі люди, як мої, я не знаю, мені їх послав Бог. Далі у нас є ще. Ага. Це наш наступний слайд, і він називається «Медійність та розголос». На слайді ви бачите статистику охоплень посту, який ми написали в день рейдерства. І наша фейсбук-спільнота дуже класно нам допомогла. Тобто ми, ми мали дві тисячі переглядів, п'ятнадцять тисяч репостів. Ну, це мега багато. Всю ніч із п'ятниці на суботу я сама особисто відповідала на, на повідомлення, максимально взаємодіяла з аудиторією, тому що серед цих дописувачів були й ті люди, які давали справді хороші поради. А, але цікаво, що вся оця статистика, всі ці перегляди, все би це лишилося десь на просторах Facebook платформи, якби всього одному журналісту не стало не все одно.
І ось тут символічна річ. Минулого року конференція «OkAgro» стала місцем мого особистого знайомства із журналістом, про якого йде мова, це Василь Кручак. І я вважаю, що його роль в нашій історії є дуже важливою, тому що це журналіст, який швидко, публічно і гостро став на наш захист. Він проводив власне розслідування, збирав, ділився інформацією, тримав інформаційну хвилю. Запросив мене на свою платформу, де я змогла розказати про цей злочин. Тому що ми пам'ятаємо, що це був час марафону єдиного, і, в принципі, ми там бачили все одне ж те са-, одне й те саме по всіх каналах, і, ем, ну, мабуть, не захотіли нас там бачити з нашою проблемою. Це була непопулярна проблема в час війни і ще якесь бандитське захоплення. Хоча ми зверталися на багато каналів. А, також нам часто телефонували черкаські видання із однією фразою «Розкажіть про велику роль губернатора, як він вам допомагає». Хоча насправді роль губернатора в нашій справі обмежилась коротеньким брифінгом, на якому губернатор озвучив тезу, що це було не рейдерство, не бандитизм, люди приїхали з документами, ну, час розбереться, час ми розберемося, тримаємо все на контролі. Ну, обідно, досадно, ну ладно. Витримали, вистояли і перемогли. А, до речі, своїм знайомством із юристами, які досі з нами працюють і вели всю цю справу, я також завдячую Василю Крутчаку. І от ми вже перейшли до юридичного вирішення рейдерства. Тут є дві опції. Судове вирішення або Міністерство юстиції. Ці дві опції, вони взаємовиключні. Або туди звертаєтесь, або сюди. А, так, не цікаво, мабуть, розказую, шумно так стало. І водички, будь ласочка, дайте. А, так, судове вирішення, воно затяжне, тому що самі розуміємо, що це декілька інстанцій, і за цей час люди, мабуть, не лишаються працювати на підприємстві, де не виплачують зарплату, де заблоковані рахунки, комунальні послуги оплачувати не можна. І, як правило, ця, ця тяганина триває не менше двох років. Тому на виході власники отримують, як правило, збанкрутіле підприємство, повністю обезкровлене фізично. Що я називаю обезкровлене фізично? Без працівників. Тому що от у нас на заводі сімдесят відсотків це інженерний склад. І зрозуміло, що ніхто не залишиться працювати під гнітом бандюків двадцять чотири на сім і ще й без зарплати. Тому ми скористалися другою опцією – це Міністерство юстиції.
Звернулися ми туди, і це було дуже правильно, тому що вже десятого квітня, тобто я нагадаю, сімнадцятого березня в нас сталося рейдерство, а десятого квітня у Міністерстві юстиції спеціальна антирейдерська комісія приймала вже рішення по нашій справі. І отут тут було все добре, тому що п'ять реєстрацій було скасовано в один день. І також це, до речі, безпрецедентне рішення міністра Дениса Малюськи. І в цей же день анулювали ліцензію на діяльність державному реєстратору. Я про неї трошечки раніше говорила. Так, як же так сталося і чим ми переконували міністра і антирейдерську комісію? Можна якраз водички? Через тиждень після рейдерства юристи звернулися у спеціальну тимчасову комісію при Верховній Раді на чолі з нардепкою Галиною Янченко. Це якраз той випадок, коли депутат близький до народу і може допомогти. Якщо маєте можливість, збережіть, будь ласочка, собі, точно зайвим не буде. А пані Галина та її колеги зараз же запросили нас на зустріч, в якій ми детально, документовано, аргументовано пояснили свою позицію, розказали про своє становище. Кілька днів і Т С К, Т С К – Тимчасова слідча комісія, про яку я сказала, вивчали нашу справу, як тепер модно говорити, кейс, досліджували весь ланцюг протиправних реєстрацій і коли побачили, що наше підґрунтя правове і справедливе, вони взялися нам допомагати. Злагоджена робота юристів, Тимчасово слідчої комісії, особливо пані Галини, та Міністерства юстиції дали свій результат. І, як я вже сказала, десятого квітня ми святкували свою перемогу. Тобто, окрім війни великої зі свинособаками, ми ще мали свою війну власну. Чи зупинилися ми на цьому? Ні, бо непокаране зло рано чи пізно повернеться. І швидше за все обере своєю жертвою вже когось слабшого. Тому прийняла для себе принципове і дороге рішення, е, мабуть, притягнути до відповідальності і організаторів, і виконавців злочину. Так, на сьогодні дев'яти особам вручено повідомлення про підозру. Трьом особам вручені обвинувальні акти. Досудове розслідування щодо іще шести підозрюваних у кримінальних правопорушеннях триває.
А також маємо вироки адміністративного та господарчого судів. І от я, як багато хто із вас, мабуть, вважала, що після такого зухвалого, агресивного і наглого нападу злочинців їх уже наступного дня одягнуть в кайданки і поведуть до в'язниці. Але реальність інша. Знімаємо рожеві окуляри і запасаємось терпінням. За дев'ять місяців маємо чудові результати. Дасть Бог, і злочинну організацію на чисту воду виведемо. Від цього всім нам стане краще. А тим часом порада. Наводимо лад у всіх своїх статутах, документах, співвласниках, найманих директорах. Чітко і систематично відслідковуємо всі реєстраційні дії по ваших підприємствах. Проводимо аудити, які самі ж і замовляємо. Не лінуємося дочитуватися до висновків, бо це все треба в першу чергу нам самим. Да, і останній наш слайд. Він для мене теж такий свого роду символічний. Я написала пост у Фейсбук буквально за місяць до рейдерства, бо там був день народження Андрія Кузьменка, і я цитувала його слова. Коли тобі в житті нічого не треба, то обов'язково цим скористається якийсь хер збоку і забере твоє. То робіть усе, любі колеги, щоб не дати херу шансів. У мене все.